Зазначено, що мають проводитися громадські слухання, до речі.
Е, Далі, громадські слухання обласної адміністрації можуть проводитися в області, а можуть проводитися на місці.
По-перше, вони їх часто не дотримуються.
Далі, є результати громадських слухань. Я так розумію, що вони далеко не всіх задовольняють. Але ми маємо хоча б з чимось іти. Наприклад, якщо вже...
З чимось ми ходимо вже двадцять чотири роки.
Що ж таке?
Шановні, ну давайте хай вона виступить.
Шановні, ну давайте хай вона виступить.
Хлопці, ну
Ну це
Такі умні вообще.
давайте, дівчата, давайте ми просто е, вирішимо, що все не так, все не так, розійдемося і нічого робити не будемо.
Викопаємо яму, ляжемо, будемо вмирати.
Нам треба знайти консенсус. Я просто говорю, як ми заробили і як ми боролися.
Правильно. Говори.
Тому що в судах ми не перший раз. Мене півроку досі шукають на допити. То давайте ми будемо говорити, як його краще зробити, щоб добитися результату. Не побалакати, сказати, яка влада погана, ми нічого не можемо.
Я
А, далі, а, якщо ми знайдемо, е, на основі яких папірців було це прийнято, ми зможемо скаржити.
Як не знаю.
Далі нам треба, якщо буде робоча група, треба визначити, а, чи доцільно проводити а, додаткові громадські слухання, чи відміняти повністю громадські слухання, чи за основу брати ті громадські слухання, які є, і працювати вже над тими вулицями, які були названі негативно, тобто там чарівна, прекрасна, зваблива і так далі. І, можливо, вже просто додати, переробити те вже, що нароблено. Доста- багато достатньо тих вулиць, які ще можна перейменовувати. І тоді ми можемо з чимось робити, бо починати все заново, ми знову поколотимо воду в ступі, нічого не буде. Я говорю, це, це великий процес, який не потягнемо.